Я не знаю, що він робить взагалі, не знаю. Прилетіло, я не розуміла, я почала бігти, хотіла забіжати куди в сторону за здання. І все, нічого не пам'ятаю. Воно почало шуміти в ушах.
Російські військові продовжують тероризувати цивільне населення міста Харкова та області. Сьогодні близько 15 години завдано два авіаудари ракетами УМПБ Д-30СН по центральному району міста Харкова. За медичною допомогою звернулася лише одна жінка, в неї гостра реакція на стрес, зруйнована фасад АЗС.
Взрыв первый чуть слабее был, а второй погромче. Уже громкий, уже такой, что посыпалось. Нам повезло, что, говорю, клиентов не было. То есть пострадал товар, работа и кладбище.
Цвинтар, який постраждав, але, на щастя, там нікого не було, і окрім могил не було таких руйнацій. Що стосується центрального парку, то це улюблене місто харків'ян, особливо в неділю, то було дуже багато людей і був прильот кабу. І ви знаєте, що якщо б це декілька метрів уліво, то все, була б катастрофа насправді. Постраждав кінотеатр, трошки постраждало кафе, яке розташоване біля епіцентру прильоту. Ворог питається залякати харків'ян, зробити так, щоб люди виїжджали з міста, щоб вони були налякані, щоб вони тремтіли, але це їм не вдасться. Ми витримаємо всі ці виклики, обов'язково переможемо. Ми разом, ми харків'яни.